Вечірня я, зійди над горою, поговорим, тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у пора веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А навіта гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя. Єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.